Степане Олексійовичу, матч восьмого туру другої ліги. Ваша команда поступилася у гостях народній команді «Пробій». Які ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Я доповню, по- поступилися по грі. Доповнюю зразу. Сьогодні була одна команда, я вітаю е, Пробій Городенку з е, заслуженою перемогою. І я надіюсь, що ті завдання, перед яким ставить керівництво, вони виконуються. Просто вітаю команду Ковалюка, його, його помічників, і футболістів з заслуженою, ще раз повторюсь, перемогою.
Е, Ви лише проводите свій другий мя- матч біля керма Скали дев'ятнадцять одинадцять. Чи вдається команді виконувати ось саме ваші е, тренерські задумки і чи вдалося вам достукатись до ф- до футболістів за такий короткий термін?
Зараз на даний момент ми тільки починаємо стукати, вони там ще нічого далеко до стуку і до, далеко до ідеалу якогось. Е, я просто зараз, е, чесно, не хочу сварити футболістів, але є багато футболістів, які просто, ну, не хочу обіжати, бо це поки на даний момент моя команда, е, їх е, в професіоналізмі чи в чомусь. Дуже багато роботи, дуже багато роботи. Це за тиждень, за місяць, за два не робиться, але е, є люди, які, е, звичайно, будуть в майбутньому прогресувати, а є і просто деякі, це їхній е, клас, це їхня майстерність на даний момент, які не відповідають тим вимогам, які я представлю перед командою.